Мусічка, як ти думаєш? Вже пора мамку будити чи ні? А я знаю, може, збудем. Вже ж сонце світить. На. Тож світить, світить, он же промінчики сонця в кімнатку заходять. На, тоді пора. Мамка, вставай. Да голосніше кричи. Мамка, вставай! Боже, що ж так репенишся, що це дасть нам обом? Ой, ну давай, вставай, вже сонце проснулось. Сьогодні ж п'ятниця, ура, п'ятниця, п'ятниця. Ну, тільки так довго не розвращайся, будь ласка, в кухве сходи, швиденько додому, а може взагалі в кухве не ходи, та прям в магазин. Ей, що ти дивишся на мене? Он бач сонце, а?
Ну то ж бачу, а ти чого тормознув?
А думаю, іти чи не йти.
Сам ж казав п'ятниця, розвратниця, іди розвращайся. На променадик сходи. Ой, давай тебе піднесу, який ти важкий, а не став, сонечик.
Чого я не важкенний? А в міру упітаний кіт. І прапор у п'ятниці, вважай, піднято, а на вулиці одинадцять. Цікаво, що тут? О, який вітерець синенький, прохолодненький. Ну добре, а я всіх вітаю з цим прекрасним чудовим днем, адже п'ятниця найщасливіший, найулюбленіший мій і, надіюсь, ваш день. Ваш Сонік, цьомки-бомки, пока. Хай цей день буде тихий, спокійний і не дуже важкий. Сонячик. Що, Сонячик? Бач, я вже пішов на променад. І ти йди. А я йду, йду, почекай мене. Всім бажаю гарного, спокійного робочого дня. Не забувайте, що завтра субота. Ура! Всім гарного дня. Пока. Цьопки-бомки, пока. Сонік, Сонік, почекай мене.